Останній шанс. Найбільший національний авіаперевізник «Аеросвіт» має шанси на відродження. Якщо суд задовольнить касаційну скаргу підприємства стосовно порушення кримінальної справи про банкрутство, діяльність частково можна поновити. Фахівці впевнені, доля компанії залежить не лише від суду, а й від самих акціонерів.
Процедуре банкротства и в моратории на удовлетворение требований кредиторов будет отказано, я думаю, может быть, даже короткое и печальное будущее.
Якщо суд встановить мораторій на задоволення вимог кредиторів, все одно майбутнє авіакомпанії у великій мірі залежатиме від консолідованої позиції акціонерів. Якщо в процесі банкрутства буде відмовлено, я думаю, що Аеросвіт чекає коротке і сумне майбутнє.
Если не будет отказано, то у компании будет шанс на восстановление операционной деятельности в каких-то объемах, каких пока сказать сложно.
Якщо ж не буде відмовлено, то у компанії буде шанс на відновлення операційної діяльності в певних об'ємах.
Это не единоличное решение компании, а кредиторов, дальнейшую судьбу компании.
Все залежатиме від тяжких перемовин між всіма кредиторами, які можуть вирішити подальшу долю компанії.
Держава навмисне прогавила момент, коли авіаперевізнику необхідна була допомога, наголошують експерти. Мовляв, в уряді знали про тяжкий стан підприємства ще 5 років тому. Та політику протидії банкрутству владоможці так і не запровадили.
В авиаперевозке это тот бизнес, который работает в длинную, да, то есть это нельзя вот там вложить деньги сегодня, получить их на политики у государства.
Авіаперевезення – це довготерміновий бізнес. Не можна вкласти гроші сьогодні, а післязавтра забрати їх з ринку і перенести кудись. Без системної політики держави не можна говорити про перспективи розвитку авіаперевезень в Україні.
Нельзя говорить в принципе о перспективах развития авиаперевозок в Украине.
До слова, «Аеросвіт» заборгував державі майже 300 мільйонів гривень. Компанія навіть зменшила заробітну плату персоналу на 16%, а це 4 мільйони гривень. І впродовж 4 років набігла кругленька сума – 200 мільйонів. 90% рейсів авіаперевізник вже не обслуговує.